В Одесі відбувся забіг в підтримку ветеранів російсько-української війни. Організатори – комунальне підприємство «Хаб Ветеран», яке було створено на початку жовтня, а також благодійні партнери.
Цей захід, він направлений на те, щоб згуртувати наших і підтримати наших ветеранів, хлопців, які захищали Україну.
Серед учасників забігу – ветерани війни, їх рідні, друзі. Доєдналися учні спортивних шкіл, просто студенти та курсанти одеських вишів.
Ці забіги підтримують, як мені здається, дух українців. Це зберігає єдність українців, підтримує в першу чергу ветеранів, так як оскільки у нас сьогодні забіг ветеранів. І цілком це піднімає якось настрій.
Забіги саме в підтримку ветеранів проводяться в Одесі, Дніпрі, Києві та багатьох інших містах. На жаль, через повітряну тривогу захід змушені були перервати більш ніж на дві години. Втім, учасників лише побільшало, як ще один доказ того, що українці всі разом об'єднані вірою в перемогу. Перемогу над ворогом-окупантом. А стосовно забігу, тут переможених немає. Всі учасники отримали подяки та смаколики від партнерів заходу.